Я на своїй кухні. За віконечком плюс 15. Не віриться навіть. Варю обід.
Зварила пшоняну кашу і хочу до неї зробити підливку грибну. Це в мене з вечора були замочені білі грибочки. Я їх відварила і зараз буду обсмажувати разом з цибулькою, ну, робити підливку. Такий обід у мене сьогодні, бачите? Каша трішечки, правда, застигла, прийшлося її розігрівати, а от така підливка вийшла. Аромат на цілу кухню. Відкрила вчора чи позавчора кабачки з огірочками я маринувала. От такі вони, бачите, смачні, між іншим, і хрумтячі. Смачного, гарного дня, гарного настрою і, звісно, мирного неба усім нам над головами.